Сезон Q чотири на Amazon і як підготувати свій книжковий бізнес до цього періоду. Мене звати Уляна Габрук, і я Amazon-видавець вже більше ніж десять років. У мене більше ніж дев'ятсот успішних книг на Amazon, і сьогодні я з вами поділюсь своїми власними стратегіями росту у період Q чотири. Я хочу вам сказати, що я особисто не публікую книги чисто під різдвяну тематику. Я просто готую свій книжковий бізнес до того, що зараз буде буст. І своїми стратегіями я з вами поділюсь сьогодні під час цього а, відео, під час презентації. Тому дивимось презентацію і повторюємо мою стратегію. Тож, період Q чотири – це останній квартал календарного року, тобто жовтень, листопад і грудень. І ви можете побачити на скріншоті зараз, наскільки збільшується кількість продажів під час цього періоду. Тобто якраз оце листопад і далі продажі ростуть вверх стрімко, порівняно, наприклад, з періодом, коли ми отримуємо там шістсот продажів загалом, то ми можемо отримувати аж до двох тисяч за місяць навіть, а, в залежності також від аккаунту. Дуже класний період, тоді всі Amazon-видавці, Amazon взагалі продавці отримують найбільшу кількість прибутку, тому ми всі так його чекаємо. Це період, коли ми заробляємо набагато більше. І цей період включає в себе Хеллоуін, Чорну п'ятницю, кіберпонеділок, Різдво, новорічні свята. І люди активуються і починають купувати. От починаючи вже з Хеллоуіну, у людей поведінка змінюється на те і мислення, що о, вже скоро Крісмас, вже скоро новорічні свята, різдвяні свята, потрібно купувати. А коли Чорна п'ятниця, то ви всі розумієте, що це просто супер ажіотаж, тому що потрібно все купити. Деякі люди вже купують подарунки навіть на Чорну п'ятницю, тому що це дешевше. І Amazon дає свої там скидки, додаткові знижки, і це реально дуже круто. І для авторів книг це така золота пора максимальних прибутків, де ви можете побачити такі бусти продажів. Тому ми так всі чекаємо цей період, тому що що ми будемо більше заробляти а на саме цій поведінці інших людей, які так хочуть щось купити. І якщо люди хочуть щось купити, то їм потрібно щось якраз дати, щоб вони могли купити. І ми можемо зробити певні зміни, щоб люди зрозуміли, що, наприклад, наші книги можуть бути гарним подарунком для них. А чому ж зростають взагалі продажі у Q чотири, у видавців саме? Тому що книги – це реально класний подарунок. Він недорогий, він корисний, він універсальний. Його можна подарувати і дорослим, і дітям. А дітям, наприклад, якщо ви купуєте якісь цукерки, то це не завжди класний подарунок. Не всі батьки це дозволяють. І це, як не крути, все одно не користь для а, маленької людини, для дитини. А якщо ми даруємо книгу, то це ніби внесок у розвиток, це якісь пізнавальні книги можуть бути. І це класний подарунок, реально. Мені здається, що книга – це такий супер універсальний подарунок, який підійде будь-кому, лише потрібно розуміти, які це мають бути книги.
Батьки шукають різні книги, розмальовки для дітей на канікули, щоб зрозуміти, чим їх зайняти. Наприклад, це можуть бути якісь також там квізи, пазли, розмальовки, якісь такі книги, які займуть їхніх дітей, тому що батьки будуть зайняті тим, що будуть готуватися до періоду різдвяних свят. Люди купують дуже багато кулінарні книги, святкові якісь книги, книги про саморозвиток як подарунок. Насправді купують дуже різні книги, в тому числі там і нонфікшн про технології, про гаджети. Це все також люди купують. Тому що просто вони готові в цей період витрачати гроші на покупки. Тому в залежності від того, для кого вони купують цей подарунок, там, чи для себе, чи для інших, вони готові витрачати ці гроші, і ми маємо скористатись цією можливістю і продавати якомога більше книг. Які теми взагалі найкращі для продажу у цей період? Звичайно, це будуть якісь різдвяні книги, різдвяні історії, тематичні розмальовки, книги активності, все, що де написано там Christmas, Новий рік і так далі, більше Christmas, різдвяні свята. Але тут є одне але. Якщо ви хочете заробити на цих книгах, вам потрібно набагато раніше їх опублікувати і назбирати відгуків, почати крутити рекламу. І ви маєте розуміти, що це така інвестиція одноразова, тобто на цей рік. Ну, через рік вона також буде продаватися, але вже трошки менш активно, тому що Amazon любить нові книги. І я би більше свою стратегію акцентувала на книги, які завжди будуть продаватись. І це не ті книги, які продаються лише два місяці чи три місяці, а це ті книги, які просто збільшують свої продажі у період Q чотири. Але може бути у вас стратегія заробляння грошей, прямо зараз у моменті ви готові вкласти гроші і якомога більше їх отримати за буквально цих три місяці. Тоді я рекомендую таким людям а, зробити там, не знаю, п'ять книг під різдвяні свята, але починати цю стратегію розробляти за чотири місяці до початку цього періоду. Тобто ми ще маємо десь у червні подумати про це, почати створювати книги і десь уже в жовтні їх всі одночасно опублікувати, до цього домовитись за відгуки і далі вже йти по стратегії, щоб у нас в різдвяні свята було найбільше продажів цих книг. Але ми будемо розуміти, що після різдвяних свят продажів на ці книги не буде. Кулінарні книги – це також можуть бути книги, які будуть продаватись і на різдвяні свята краще. Але також є тут ті книги, які продаються тільки у свята. Це книги про святкові страви, про святкову випічку, про напої, про якісь коктейлі можуть бути якраз про напої, я маю на увазі. Але є кулінарні книги, які, наприклад, там про дієти, вони все одно будуть продаватись гарно, або, наприклад, про збалансоване харчування. Вони будуть гарним подарунком для тих людей, які хочуть перейти на збалансоване харчування. Книги також про фітнес і саморозвиток. Якісь можуть бути там новорічні цілі, плани, щоденники, книги, мотивації, книги там різні про креативність, про якесь рукоділля, пазли, головоломки. Це все гарні подарунки. І Можуть бути також книги просто якісь на подарунки у форматі там якась інтерактивна книга. Тобто, ну, дійсно багато дуже книг можуть бути подарунками, і ми маємо вказати, що це класний подарунок також на своєму лістингу у описі книги, я пізніше вам покажу. Є така тема у книг про дієти, здорове харчування, що у них період Q чотири включає в себе майже весь січень, тобто він фіксується в січні після завершення свят. Люди такі: о, все, починаю життя нове, новий рік, з нової форми, все, в цьому році буду балансовано харчуватись, буду приводити своє тіло у форму. Тому тут ми можемо прогнозувати те, що продажі будуть ще і у січні, і навіть трошки у лютому. І як підготуватись до періоду Q чотири? По-перше, ми маємо запустити свої книги завчасно. Це десь із серпня по листопад ми маємо зрозуміти, запланувати собі, скільки книг ми хочемо видати і на яких темах ми будемо фокусуватись у цьому році, щоб отримати буст. А це може бути, наприклад, там, не знаю, якщо ви самовидавець, нехай я, я захочу опублікувати п'ять книг про дієти, про а, спорт і ще про щось, я об'єднаю їх там в серію. Опублікую і буду збирати відгуки для того, щоб там десь у жовтні запустити рекламу, або навіть у вересні почати запуск реклами і отримати буст продажів. Ви можете також, якщо хочете робити сезонні книги, можете перевірити тему на сезонність, подивитися попит у Keepi, Helium, Asynsight, навіть можна і в Google Trends подивитися якісь теми. А, якщо ви не знаєте, як користуватись Keepi або Helium, або Asynsight. У KDSpy ви не можете побачити тренди, тобто динаміку цих всіх продажів. Ви можете побачити тільки, ем, скільки є запитів зараз, скільки грошей зараз приносять ці книги. Тому я рекомендую вам інші інструменти. Наприклад, Asynsight, він є безкоштовним там в період на перший місяць користування. Дуже важливо, якщо у вас вже є певні книги на Amazon, ви маєте продумати привабливі обкладинки у святковому стилі. Десь шапочку додали новорічну, десь бантик, десь прямо на обкладинці також там якась ялинка новорічна з'явилась. Тобто ви маєте людям підсвітити, що це може бути гарний подарунок саме візуально, тому що більшість із людей, які заходять на Amazon, вони є візуалами, і їм важливо на обкладинці побачити це, що книга може бути гарним подарунком. Ви можете додавати у опис книги слово gift. І це має бути якийсь Christmas gift, і уже в кінці січня ви можете вже замінити на просто там perfect gift. У пі пі сі рекламі вам потрібно використати обов'язково пі пі сі рекламу, тобто запустити рекламу ще до навіть листопада, щоб розігнати цей трафік і розігнати продажі, тоді у вас і підсилиться органіка. Тож як заробити максимум на Q чотири? По-перше, публікуйте кілька сезонних книг, не одну, якщо ви вже вирішили йти у історію сезонних книг, то публікуйте їх. Або взагалі публікуйте якомога більше книг у цей період. Просто вижміть все, що можна, з того, що ви можете, там замовте ще десь щось на аутсорсі, але зробіть якомога більше книг у цей період, тому що ви заробите, відіб'єте їх дійсно найшвидше.
Додайте на лістинг і в A плюс контент згадку, що це може бути класний різдвяний подарунок. Тобто в описі додавайте Perfect Christmas Gift. Також є у нас A плюс контент, одну з картиночок заміняємо і також показуємо, що це може бути різдвяний подарунок. Це дуже класно працює. А також використовуйте всі акції, які є на Амазоні, Kindle Countdown Deals, Free Days. Включайте свою книгу обов'язково в K D P Select, тому що це вам дасть також буст продажів. І я хочу, щоб ви думали також довгостроково. Книги, ті, які ви створюєте під Q чотири, вони зразу дадуть такий великий буст продажів. І тут ви маєте зробити збалансовану стратегію. Ви публікуєте і сезонні книги, якщо хочете зараз в моменті заробити, і також збільшуєте всіх, в принципі, продажів кількість, і це буде така збалансована стратегія. Але ви можете, звичайно, тільки сезонні книги опублікувати. Головне — це зробити вчасно, продумати стратегію. Я інколи публікую декілька сезонних книг, і це мені дає хороший буст продажів саме цих книг, але все-таки мені подобається публікувати багато просто в цей момент книг. Я свою команду прям прошу все спланувати, ми шукаємо теми, які будуть дійсно досить популярними в цей період, і ми прям стратегію розробляємо так, щоб ми змогли прям і замовляємо ці книги, і розуміємо, скільки у нас є бюджету, щоб максимум заробити у цей період. Тому, будь ласка, використайте цю можливість. Тож ви побачили, як збільшуються продажі у період Q чотири. Тому, будь ласка, готуйте свої книжкові бізнеси, вскочіть ще в цей останній вагон у листопаді. У вас ще є всі шанси підготувати свій книжковий бізнес для того, щоб отримати максимум продажів у цей період Q чотири. І знаєте, кажуть, хто рано готує, у того вечеря смачна. Тому готуємо свої книги завчасно, починаючи із серпня місяця. І ви бачите зараз у презентації, що я не придумала, а дійсно це і є золота пора для Amazon-видавців. А якщо ти відчуваєш, що хочеш більше, то приєднуйся вже до мого авторського курсу, який називається Instant Book, де ми з тобою покроково пройдемо весь шлях створення книги і запуску її на Амазоні, де ми з тобою розберемо, яка ж ніша буде популярною, і знайдемо таку нішу, де ми створимо обкладинку, що продає, створимо книгу, яка буде продаватись, і будемо продавати твою книгу на Амазоні і доводити тебе до результату. Будь ласка, зареєструйся на вебінар прямо зараз за кнопкою нижче, і ти дізнаєшся, як запустити свою першу книгу за тридцять днів, без ризиків, без нічого. Вебінар абсолютно безкоштовний. Приходь на вебінар, і ти сам вирішиш, чи далі йти у історію книжкового бізнесу на Амазоні. Я буду чекати на вас. До зустрічі!